Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді знову ж Volvo, який ми привезли з Європи, із Нідерландів точніше. І цього разу Volvo V сорок. Дуже цікава, дуже класна модель. Мабуть, одна із таких найудачніших моделей. І зараз я вам покажу і розкажу, чому саме. Зразу скажу, автомобіль розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання в МРЕО з оплатою пенсійного фонду вам обійдеться близько шести з половиною тисяч гривень. Я пройдусь зараз ззовні, покажу весь автомобіль, всі деталі максимально близько покажу. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, салон, стан, технічно, все розкажу. І покажу деякі такі дуже-дуже цікаві фішки в цієї машини, яких немає, ну, ні в яких інших автомобілів. Отже, це дві тисячі тринадцятий рік, випуск одинадцятий місяць, кінець тринадцятого року, модельний рік чотирнадцятий. В техпаспорті воно у вас буде дві тисячі тринадцятим роком. Рестайлінг. Тут двигун один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, вісім клапанів, шестиступка механіка. І це не є мінус для такої машини, і пізніше я вам розкажу, чому саме. Ось детально, кожна деталь. Зразу скажу, автомобіль не фарбований, жодна деталь. Всі зазори рівні. Збережений стан. Це, мабуть, один із найкращих представників в своєму класі. Він, ця машинка може позмагатися за перше місце з любим конкурентом в такому класі. Гольф-клас. Як по якості матеріалів, як по характеристикам, по комфорту, по функціоналу. Фаркопи, парктроніки, спойлер, антенка плавничок. Ось стан кузова, гляньте який. Ну, тут видно, що автомобіль без підкрасів.
І дуже-дуже класний стан. Ось тут знизу такі леди, я пізніше вам покажу. Так, так, тепер товщиномір беру, по кузову пройдемось. Допуски десь до ста двадцяти мікрон, сто двадцять — сто тридцять, п'ятдесят, капот алюмінієвий не фарбований, вісімдесят шість, не фарбовано, сто три не фарбовано, сто два не фарбовано, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто дванадцять, сто шістнадцять, сто два, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, сто сорок два, сто сорок шість, сто сорок два, сто тридцять один, сто двадцять, сто тридцять два, сто, сто сорок дев'ять, сто сорок вісім. Ось це крило сто тридцять дев'ять. Не знаю точно, ну, можливо, якийсь чуть-чуть більший слой лака, ну, чуть-чуть відрізняється. сто тридцять шість. Хоча, в принципі, все в нормі. шістдесят чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Пластик. Отже, друзі, по лакофарбовому покриттю тут, можна сказати, ідеально все. Тепер стан салону, комплектація, технічні характеристики і багато-багато цікавого. Карти, водійська сторона, частіше всього зношується, гляньте стан. Автоскладання дзеркал є. Резинки, пластик, накладки на пороги. Все практично. І стан водійського крісла. Комбінований салон, красивий, стильний і практичний. З шкіряними вставками такими.
Якщо чесно, мені більше подобається і практичніше як, саме якраз от комбінований салон, ніж шкіряний повністю. Стан руля, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок, Bluetooth, датчики світла, датчики дощу, противотуманки, все це є. Йдемо далі. Карти, порог резинки, задній ряд. Ну, тут як новий. Що тут є? Тут є ось такий підстаканник. Можна так зробити. Ось такі оригінальні рішення, я таких не бачив в інших автомобілів. Особливо ось цей підстаканник знизу. І це тільки початок, далі ще цікавіше буде. Місткий багажник, ну такий самий десь як у гольфа. Стан, резинки, пластик. Ну, червоні транзитні номера, звичайно, є. Страховка є. В будь-який регіон можна їхати для постановки в МРЕО. Скло по периметру рідне, тринадцятий рік. Крім лобового, лобове мінялось, пізніше покажу, коли. Ось стан. Ну, наприклад, дивіться, яка класна підсвітка. Як у преміальних авто. Такі лампочки леди. Бачите, як виключається? Раз. Не зразу виключається, а так. І так само і засвічується. Йдемо далі. Стан карти. Пороги пластик, крісло пасажирське.
В цієї машини є Webasto. Ось лампочка. Також датчики світла дощу і система City Safety. Розкажу пізніше, що це за система. Ось стан салону. Лобове скло мінялось. А, ні, вибачаюсь, вибачаюсь, я помилився. тринадцять і Volvo оригінальне не мінялось. Вибачаюсь. Так, тепер по технічному. Технічним характеристикам. Пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, він оригінальний. Гляньте, яка підсвітка, це ще автомобіль не заведений. Два ключі. Заводимо. З півтика заводиться. Гляньте, які оригінальні красиві рішення. І цю підсвітку тут вона зараз червона, така під спорт, а можна зробити її, ну, там різні кольори можна вибирати в менюшці. Потім е- рычаг переключення передач, бачите, він теж підсвічується, теж красиво і практично. Е- далі є підогрів сидінь, клімат-контроль двохзонний, система старт-стоп, парктроніки, музика тут класна.
Партнер програми торгова марка Ух. Тома.
Потім мені дуже подобається тут ось ця, ця кнопочка My Car.
тридцятого вересня у більшості областей країни збережеться сонячна погода. Опадів синоптики не прогнозують.
Тут дуже багато різних настройок.
На заході без опадів температура у межах дев'ятнадцяти двадцяти п'яти.
Ну, наприклад,
У центрі ясно, прогріється до двадцяти шести.
можна відключити ось так систему City Safety.
І так само без опадів у східних областях плюс двадцять п'ять. На півночі переважатиме ясна погода двадцять п'ять з позначкою плюс.
Можна включити. Так же само можна відключити E S P.
На півдні синоптики прогнозують сонячну погоду плюс двадцять шість. У Криму сухо до двадцяти п'яти тепла.
Далі йдемо.
У Києві у суботу тридцятого вересня буде ясно, температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів.
Статистика. Тут по розходу можна відслідковувати, програмувати собі дуже багато всяких функцій. Ну, бачите, е- змішаний цикл у мене получився чотири і два. Розхід у цієї машини
Партнер програми торгова марка.
траса три літра, змішаний цикл три з половиною і місто чотири і чотири. Десь так. У мене он чотири і два. Йдемо далі. Драйв. Система старт-стоп можна відключити, потім є настройки екологічна їзда. Тут багато, гляньте, скільки можна всього вибрати собі. Потім е- заходимо сюди. Настройки автомобіля окремо. Багато чого можна настроїти.
От. І, наприклад, там інформація, інформація. І про автомобіль вся інформація. Скільки ключів, скільки всього такого можна подивитися. Там два ключі, бачите. От, там, версія там, автомобіля, там, програмного забезпечення. Ну і так далі. По-сучасному, красиво, стильно. Стан руля. Помилок ніяких нема. Далі. Гляньте на це дзеркало. Навіть преміальних автомобілів такого красивого практичного дзеркала немає. Е, Коли прийдете на тест-драйв, дивіться, ви обов'язково звернете увагу. Тепер подивимось по... Це я виключу поки що. На двигун. Як працює наш двигун. Ну, перше, дивіться. Таких три скломивача. Всіх автомобілів два, тут три. Далі. Хвилинку. Однією рукою з газовими опорами. Е, багато місця, все легко доставати і самому навіть дивитися, обслуговувати. Лампочки міняти. Тут теж дуже легко. Так, раз, раз, раз. І, в общем, є накладка, є відмітки там, коли що мінялось. Картерних газів нічого такого немає. Тут все теж нормально. Класний цей двигун один і шість дизельний. Peugeot, Citroën, Volvo, Mazda, Ford. Набагато ставився. І цей двигун ставився практично на всі моделі Volvo. Тепер зверніть увагу на таку фішку. На таке рішення від Volvo. Ну, ніби це розпорка, да? Але тут є замочок такий. Ось він. І для чого він? А він для безпеки, тому що тут, дивіться, у нас, бачите, надпис. Сейчас. Airbag. Тобто звідси вистрілює подушка на лобове скло. Це захист пішоходів. І цей замочок теж відіграє цю роль. Ось таке рішення Volvo є. Ну і робота двигуна. Ідеально, рівно, тихо працює. До речі, тут нічого не мито. В робочому стані.
Турбіна суха. Ну ось. Ось робота двигуна. Ну і по вихлопу, звичайно, тут все ідеально. Незалежно ззаді підвіска. Ну, нічого не димить. Фаркоп є, але по ходовці все нормально тут. Мабуть, практично ніхто нічого не тягав. Він зйомний, до речі, фаркоп. Тому, друзі, ось такий у нас класний, комфортний автомобіль, стильний, красивий, сучасний. Хто шукає таку машинку, ідеальне рішення для міста, тому що невеликі розміри, легко паркуватись і економічно. Ну і по трасі дуже комфортно їхати на цій машинці. А на цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть замовлення, приїжджайте на тест-драйв. Анонсую, що працює програма лізинг, кредит, обмін, трейд-ін, викуп. Ну, в общем, все. Всі ці програми у нас працюють. Також допоможемо вам при постановці на облік МРЕО, кому потрібно. В цю сторону два кілометри одне МРЕО, в іншу сторону два кілометри інше МРЕО, рядом. На цьому, друзі, все. До зустрічі на нашому автомайданчику Київ. Окружна дорога напроти отеля Тиса, Зодчий п'ятдесят чотири. До зустрічі.